Бал Попелюшки та олігарха продовжується. Ігор Коломойський реагує на Аллу Мазур. Сьогодні вона вдруге з'являється у суді і знов заявляє, що готова брати на поруки Ігоря Валерійовича. А через що адвокати сьогодні клопотають про домашній арешт Ігоря Коломойського через нібито погіршення стану здоров'я.
Чую тут слова адвокатів про погіршення стану здоров'я Ігоря Валерійовича. Знаю, що процедура суду передбачає різні запобіжні заходи, і повний домашній арешт, і нічний, і електронний браслет.
Друзі, я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, аби наших корупціонерів та тих, хто приходить брати вдруге на поруки українського олігарха, побачила уся Україна, ставте вподобайки і поширюйте цей етер.
І тому приєднуюся до групи поручителів, які просять суд про пом'якшення запобіжного заходу і обіцяють, що Ігор Валерійович прибуватиме на засідання суду за першої ж потреби.
Цей етер буде емоційним, але з ними лише так, тому що досить потирати корупцію, досить підігравати корупціонерам та злодіям. Одного разу Аллі Мазур було недостатньо, сьогодні вона вдруге з'являється в суді.
Я серед тих людей, які готові взяти Ігоря Валерійовича на поруки з тим, щоб він брав участь у судовому засіданні, перебуваючи вдома.
Ви тут як слухачка?
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
Тим, як Алла Мазур вийшла до судді, звичайно, вона взяла її документ суддя і попросила казати українську телеведучу правду та тільки правду.
Треба казати суду правду, лише правду, але в будь-якому разі це стосується не певних обставин кримінального провадження, а стосується саме даних, які ви можете надати на підтвердження характеристики. Тому, будь ласка, висловлюйтеся.
Але зараз це просто плювок в обличчя українському народу, коли потурають корупціонерів. Я нагадаю, що Коломойського у вересні 23-го року вручили три підозри про шахрайство та відмивання коштів, а також заволодіння коштами Приватбанку, який йому раніше належав. Два провадження розслідують Бюро економічної безпеки та Служба безпеки. Ще одне – Національне антикорупційне бюро. Його звинувачують у розкраданні, тільки вдумайтеся в цю цифру, 5 мільярдів 800 мільйонів гривень.
Я знаю Ігоря Валерійовича Коломойського як людину, яка завжди виступала на боці Майдану і України.
І поручителі сьогодні знову приходять в суд, аби звільнили з-під варти Ігоря Валерійовича, бо нібито сума захмарна, яку запропонував суд внести під заставу. Подивимося, сьогодні також Ігор Коломойський відповідає нарешті, яке ж громадянство він має, і визнає себе, що він також громадянин України. Але я нагадаю, згідно з українським законодавством, можна мати лише одне громадянство.
Ви є громадянином
Я считаю Украины, Израиля и Кипра, но следствие считает.
Держави Ізраїль та Республіки Кіпр востаннє так зазначалося, саме так, так?
Да.
Ви є громадянином, Коломойський відповідає, я считаю України, Ізраїля і Кіпра. Це що, неповага до законів України?
Но это зазначає сторона обвинувачення.
Ага, а ви вважаєте, що
А я вважаю, да, я считаю, да. Мы пока получили материалы.
тобто в тому числі і громадянини України, ви так вважаєте, так? Чи тільки громадянини України?
Я не в тому числі, не в тому числі, ні, я вважаю, що я громадянин України, Ізраїля і Кіпру.
Зрозуміло.
Що тут ідеться? Адвокати Ігоря Коломойського сьогодні клопотають про зміну запобіжного заходу з перебування під вартою на цілодобовий домашній арешт у будинку Коломойського у селі, ну, на Дніпропетровщині, скажімо так. Адвокати посилалися на погіршення здоров'я Коломойського. Сам бізнесмен розповів суду, що вже 8 років страждає на панкреатит та діабет, а в СІЗО упродовж місяця не приймав необхідний препарат, який має вживати щотижня. Через це, мовляв, загострилися хронічні захворювання. Адвокат Олег Пушкар заявив, що таке загострення може призвести до незворотніх процесів. Він також сьогодні, як бачите, підстригся та побрився, але Шевченківський суд, я скажу наперед, не задовольнив жодного поручителя і знову залишає Коломойського під вартою. Це буде прецедент в українській історії, якщо олігарха нарешті засудять і він відповідатиме за шахрайство та відмивання коштів наших з вами. Знаєте, я знаю, що в Коломойського є зв'язки там з Зеленським були, 1+1, «Слуга народу» був на тому телеканалі. Але досить мовчати, досить потирати корупцію. Хлопці за що гинуть? Ці шикарні весілля екс-прокурорів на Львівщині та колишніх працівниць ДБР. Я говорю зараз про Ільницького і Москву, які гульнули до 2 мільйонів доларів на тому весіллі. Прокурор Сергій Дем'янчук наголошував, що 25 жовтня будуть проводити збір аналізів для обстеження Коломойського співробітники приватної медустанови. Просто якщо Зеленський піде проти системи, то дійсно він війде у історію нової України. Тому що в нас два вороги. Перший – це Російська Федерація на фронті, а другий ворог – це корупція, це радянська система, яка змушувала громадянин України просто грати за цими брудними правилами. Але зараз хлопці та дівчата, захисники і захисниці віддають своє життя. А нам потрібна та техніка, яка б доходила до Збройних сил України, розумієте? Нам потрібно медикаменти, препарати.
Подивіться просто, скільки було вкрадено коштів. Якщо би ці всі кошти, якби далі зараз цих потурачів корупції і засуджувати, а я і народ України, я сподіваюся, підтримує це рішення. Є законопроєкт про прирівняння значить, корупції до державної зради в Україні на 15 років. Бо не поборемо. Люди прості скидаються гроші на дрони, тепловізори і так далі. Кожен старається допомогти і зробити вклад, а вони крадуть.
Я знаю Ігоря Валерійовича Коломойського як людину, яка завжди виступала на боці Майдану.
Зараз я думав, що їй вже ця лекція зрозуміла, що не можна цього робити, але ні, дно пробито вдруге. Вона вдруге з'являється на суді. Мосейчук цього не зробила, до речі. Чому б це?
Поставте вподобайки, напишіть коментарі. Я абсолютно переконана, що їх сьогодні буде дуже багато, тому що прозвучать прізвище і Ігоря Коломойського на поруки, якого я брала вчора в суді, пролунає прізвище Петра Олексійовича Порошенка, в якого сьогодні день народження. Петро Олексійовичу, з днем народження вас! Всіх благ, много літа.
Вважаю, що так можливо, і він буде з'являтися на перший виклик слідчого і судді. Ну і, власне, те, що він швидко реагує, він вже довів 2 вересня, коли дуже швидко приїхав на судове засідання.
Сьогодні Мазур та ще Дмитро Циганик, Артем Ковальок, Сергій Демченко та інші персони, наприклад, як головний рабин Дніпра, якого зараз я вам покажу, звати його Шмуель Камінецький, виступає і говорить про погіршення стану здоров'я. Тобто вони вирішили обманути чи ще раз переграти цю ситуацію. Якщо вперше не відпустили на поруки, то давайте по стану здоров'я ще раз проб'ємо цю стіну.
Я каждый раз, когда вижу Игоря Валерьевича, ухудшается его здоровье с каждым днем. Это на лице видно. Вопрос
Однак суд, наголошую, не задовольнив цього рішення.
о его жизни сегодня. Я прошу принимать мое поручительство и ответственность, потому что речь идет о жизни. Что переживает, что если он будет под домашним арестом, он что, я готов лично отвечать. Он человек слова, он никогда не будет нарушать обещания.
І подивимося, що казала Алла Мазур у суді.
Я знаю Ігоря Валерійовича Коломойського як людину, яка завжди виступала на боці Майдану.
Ви один раз хоча б бачили Ігоря Коломойського на Майдані під час Революції Гідності? Можливо, я щось пропустив. То нагадайте мені, будь ласка, надішліть світлини, напишіть коментар, бо я цього не пригадую.
Усі медіа, інвестором яких він є, завжди займали і займають чітку проукраїнську позицію. Вірю, що наші слідчі якісно, ретельно, фахово роблять свою роботу, але водночас я сподіваюся, що ми живемо в країні, яка навіть в час війни не називає своїх громадян злочинцями, поки цього не сказав суд.
Нагадую, що також є за це кримінальна відповідальність, якщо людина свідчить неправдиво, і також, якщо тобі дають на поруки, наприклад, олігарха чи просто будь-яку людину, яка підозрюється у злочинах, якщо він, наприклад, не виконує рішення суду, то, відповідно, поручитель теж буде відповідати за це.
Ну і тут уже згадувалося про те, що він, зокрема, має паспорт громадянина Ізраїлю, що говорить про те, що якби він хотів, він, напевно, знайшов би можливість виїхати за межі країни. Він цього не зробив, і, на мою думку, це також свідчить про його серйозне ставлення до судового процесу.
А можливо, пані Алло, Ігор Валерійович просто жив з коштів українців, з наших податків. Ви не задумувалися про це?
Я чую тут слова адвокатів про погіршення стану здоров'я Ігоря Валерійовича. Знаю, що процедура суду передбачає різні запобіжні заходи, і повний домашній арешт, і
Це невеличкий підсумок. Зв'язок, який є у Мазур і Коломойського, він насправді дивний. Нічого не стверджую, але завжди Мазур приховувала свого чоловіка, хто батько її дитини, працювала на телеканалі, вона була завжди дуже все це приховувала, і це її право, ми його поважаємо. Але в цій історії дуже багато недосказано, і я не розумію, навіщо такому голосу, такій людині, яку поважали, ну так практично всі колеги, так заплямувати своє ім'я і свою репутацію. Навіть Наталка Мосейчук вдруге на суд не з'явилася, аби брати Коломойського. Але ще питання, вони беруть Коломойського як інвестора, але зараз інвестування марафону загальнонаціонального йде з наших коштів, з платників податків Україні. Так? Тобто це фінансує держава, не Коломойський зараз. Але щось там закручено, пообіцяно, і ось ці всі корупційні, кримінальні схеми. 5 березня 2021 року Коломойський перебуває під санкціями США у зв'язку з причетністю до значної корупції. Він також його визнали, що він входить в топ-4 найбільших корупціонерів світу. USBB тут зазначено.
Має подвійне або потрійне громадянство, дестабілізація суспільно-політичного життя в Україні, маніпуляція суспільно значущою інформацією, поширення недостовірної інформації та на підконтрольному телеканалі. Він внесений також до бази сайту «Миротворець» через порушення. Коломойський, я нагадаю, також був мером Дніпра з 14 по 15 років, голова Дніпропетровської ОДА. Але всього рік він пробув, колишній член наглядних рад Приватбанку, нафтопереробного комбінату «Нафтохімік Прикарпаття», а також нафтовидобної компанії «Укрнафта». І, друзі, через звинувачення у крадіжці 5, тут же не мільярдів гривень, а 5 мільярдів доларів через Приватбанку, через низку офшорів, він входить до четвірки найбільших корупціонерів світу за оцінкою OSSRP. Це такий консорціум, де розслідують корупцію і так далі. Проєкт розслідування корупції та організованої злочинності, заснований 2006 року. І засудження, якщо будуть всі докази зібрані, а в нього вже і багато підозр оголошено, він за цим стежить, тому що Сполучені Штати Америки, європейські країни дають дуже багато коштів для захисту нашої країни, а також для підтримки економіки. І в них є певні вимоги, аби подолати корупцію в країні. Тому я сподіваюся на чесний суд, і це буде прецедентом в історії українців. Суд над олігархами, над корупціонерами. І початок має бути закладений зараз цією справою. Друзі, дякую, що дивилися. Залишайте ваші думки в коментарях, поширюйте це відео, адже правду мають знати. Досить нас обдурювати, досить нас обкрадати.